Доброго дня, шановне товариство! Ви знаходитесь на каналі Центру правової допомоги, і з вами я, юрист Сергій Михайлович, який е, сьогодні розкажу по, по темі щодо того, чи є можливість відстрочки від мобілізації у зв'язку з релігійними переконаннями. Якщо коротко і відповісти по цьому питанню, то, то ні. Законом не передбачено такої можливості щодо того, що людина, яка належить до якоїсь релігії, може не, не служити. Чому це зараз так важливо під час саме військового стану? Хочу наголосити, давайте ми з вами перейдемо до Конституції України і проглянемо, як, як про це говорить Конституція. Відповідно до статті тридцять п'ятої Конституції зазначено, ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів за мотивами релігійних переконань. Чітко написано. Але є частина друга. Водночас, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Що це розуміється? Альтернативна невійськова служба. Під альтернативною невійськовою службою ми розуміємо службу, яка не передбачає брати до рук зброю і проходити саме військову підготовку. Тут, в першу чергу, йде мова про, наприклад, якісь будівельні роботи, сільськогосподарські роботи, роботи, які пов'язані з соціальним захистом населення, роботи, які можуть бути пов'язані з е, транспортними якимись е, питаннями. І е, цей перелік чітко визначений в законі України про альтернативну невійськову службу. Найперше, давайте ми з вами розберемося, які є пануючі релігії, так? І взагалі в світі їх є сім, які най- най- найбільш поширені. Це християнство, це мусульманство, це іудаїзм, це, е, значить, е, окрім того, буддизм, конфуціанство і одна з африканських е, поширених релігій. В Україні в першу чергу ми, ми, більшість людей це, це, це християни. На що хочеться в першу чергу наголосити? Що як, оскільки є альтернативна служба, вона передбачена в мирний час. У військовий час немає такої можливості, щоб людина безпосередньо могла замінити. Але якщо, скажімо так, є бажання і тверде переконання це не, не брати до, до рук зброю, тоді треба в першу чергу звернутися до територіального центру комплектування, надати відповідну заяву, підтвердити Довідкою організації, в якій людина стоїть, перебуває, що він не має права відповідно до своїх переконань брати до рук зброю. І цю, цю всю інформацію надати. Якщо вже людина далі мобілізована, відповідно цю інформацію треба військові, командування військової частини надавати. Чи є в нас досвід вирішення таких питань, щоб можна було і виконувати обов'язок, і в той же час не, не, не брати до рук зброю? Такі, такі роботу, в принципі, наша компанія допомагала вирішувати. І в даному випадку хочу підкреслити, що найважливішим є саме етап підтвердження того, що людина саме з, з релігійних мотивів є, не має можливості брати до рук зброю і проходити військову підготовку. Ми маємо, має, має бути це доведено відповідними документами, і тоді є шанс, можливість все-таки перевести, перевестися на більш на участок, який не передбачає саме тримати зброю в руках. На чому хочу наголосити. Центр правової допомоги допомагає у вирішенні таких питань. Наші адвокати здійснюють супровід по цим питанням. І прошу, звертайтеся до Центру правової допомоги, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте знайомим, близьким і бажаю всіх успіхів. До побачення.